І усім хай, е, на связі Аврі. І, ребят, я просто сиділа у себе на аккаунті і побачила, що аж двадцять шість переглядів про цю гру. Я так розумію, вам вона сподобалась, тому буду про неї знімати почаще відео. І так, ми появились. Ем... Що за хаос тут твориться? Запитаннячко. Треба червоних знищити, а як, якщо вони тримаються на фіолетовий? Я не зрозуміла, я бачу, там хтось стріляв. Ем, да, ну, допустим. Зараз їй подарунок зробимо. Хоп. Цікаво, вони там вже повмирали всі? Це хто був? Ой, як отсюда вийти? Куди я зайшла? Ой. Померла нічого, ладно, допустим. Так, пігнали. Ой-ой-ой. Не, треш. До червоних ти краще не треба, але зараз я їх знищу. Коротше, в першому відео я показувала вам, що ось, бачите, тут тримають воно на цих штучках. Тому ми їх видаляємо. Зараз я, мабуть, помру, але зато вб'ємо червоних. Ідеально. Бачите, а я ж казала. Ти що, офігел? Я тебе зараз вб'ю. Все, пішов звідси. Е-е-е-е. Фух, ми жили. Ах же ж вони. Треш. Ой-ой-ой, ми чот у нас така битва зараз дуже сильна. Білі виграють, ну, то есть ми виграли, по ідеї. Так, тепер ми пурпурний, фіолетовий, такий ніжно-фіолетовий колір пурпурний я називаю. Так, пігнали зараз всіх вбивати, давайте вб'ємо поки що жовтих. Давайте їм хаос тут зробимо невеличкий. Від мене подаруночок. Туда. Ти чо? Офігел? Вона подошла. Так, це зелені. Угу. Зрозуміло. Зараз їм буде тут. Кон- Кінець. Так, ось тут треба підірвати все, воно зараз підірветься і пішли на сам низ.
Ой-ой-ой, це тупий магазин у мене ще відкрився. Чорт. Та йди звідси, магазин тупий. Ой, це трошки нас підбили. Але нічого страшного, зараз ми будемо їх вбивати. Ой-ой-ой, там зелений. Надіюсь, його вбили. Привіт. Ой. Це як це що було зараз? Так, ладно, пігнали. Давайте вб'ємо поки що. Ну, давайте м, синю. Синю мені не дуже подобається. Ну, кольори люблю сині, просто вони мені самі не дуже. Ці команди подобаються. Ну, в принципі, ось тут ще можна бомбанути трошечки. Все, пішло на них. І зараз будемо синіх башню руйнувати. Я не попадаю в дирку. Ідеально. Так, пігнали. Хоп. Ой. Блін, не було варіантів інших. Зелені вже. Це що таке у мене запитання? Давайте ось тут бомбанемо, тому що вони на цьому тримаються білі. Як вони там тримаються? М? Зараз у них буде. Ой, треба на саме низ у мене спуститись. Дома у мене є башня. Є одна у своїй башні, шикарно, у мене моя одна башня. Вообще шик. Так, я трошки тут себе рознесу сама. І тепер буду розносити зеленим. Треба головне ось ті світящі штучки вбивати, тому що вони самі тут сині. Так, гаразд, стріляємо. Так, ще одна і все. Ідеально. Все, немає більш зелених. Ой, червоних. Я всіх занесла. Треш. Тепер давайте ми чорних несемо.
Так, ідеально, почти знесли башню. В принципі, зелену ми теж і червону знесли. Тому що ми, мабуть, разом трималися. Ой, жовтих там зносять, я бачу. Блін, не туди стрельну. Не попаду нікуди. Ладно, допустим. Хоп. Хоп. І хоп. Я не зрозуміла, жовті, ти ви що, офігели? Я оцим теж знищу. Іди сюди. Поговорю. Все, жовтих більше немає. Коли зносять усі чекпоінти, то тоді автоматично всі помирають. Чорний теж вже того. І залишається тільки голубий. Ой. Пускай не жовтий, що думав, щоб думав, що це жовтий. Що я жовтий. Но. На самом деле ми ніфіга не жовтий. Ти на кого стріляєш? Я вам вже половину тут знесла, ви бачили? Хоп. Блін, мені трошки знесло хп. Та йома. Блін, мене зараз б'є. Та чо? Так. В смысле? Як вони тримаються? Чорт. Як вони, блін, пропорний вони теж програли. Чи виграли? А ні, синій виграв. Так, тепер ми чорні, гаразд. Пігнали всі ось ці штучки по е, перші. Зруйнуємо. Так, головне зараз ось ці штучки знести кожній, ба... кожній башні. Я трошечки не буде. Не катіться сюди. Ось вам подаруночок від мене. Все ідеально. Тепер пігнали зелене. Ні, чи до фіолетових давайте.
Ой-ой-ой, ой, как мене занесло. Я ще запригнула до баб. Нормально. Та в смысле я його не добила? Ладно, пускай, давайте будемо бити червоних. В принципі, вони зараз самі легкі, але треба нам трошечки знести. Хоп. І погнали зносити. Ой. Так, гаразд, у нас поки що все виходить, виходить вбивати. Хоп, вже половину знесла. Ідеально, можна сказати. Хоп. І остання краплинка. Хоп. Все, червоних немає. Давайте вбивати тепер білих. Червоних я вбила самотужки вроді. Так, давайте ось тут спойку теж. Хопа, половину знесли. І ось тут ще. Хоп. І ось тут. Отлично. Білих вже немає. Тепер давайте синіх. А, синіх вже теж немає. Давайте жовтих. І одновременно білих. Ну, жовтих там я бачу е, е, вбивають, тому я, мабуть, буду ось цей білий. Ну, голубий. Вбивати. Ну, почти їх знесли. Чомусь білих набагато складніше зносити. Хоп, половини вже немає. Я почти башні цієї немає. Все немає. Ой, як воно стоїть. А, пам'ятаєте, я казала ж? Бабах. І нема. Так, зараз я все ісправлю. Що тут треба?
Так, сюди, сюди. Так, і сюди ще. Стрельнути треба. Ну все, воно просто лежить тут. Блин, сама себе вбила. Так, ладно, гаразд. Ми почти цих білих вбили, треба їх повністю добити. Вийти треба. О, сині самі себе вбили, тепер пурпурні. Так, пігнали. Та ну, блін, у них забаглось, вони впали. І ще тепер. Та ну, блин, ну чесно. Це голубі вже дав... вони були давно померти. І ми б виграли. Не. Йомо, що тут твориться? Ну що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати. З вами була Аврі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та усім пока-пока.